Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні відео таке, можливо, це як відповідь на багато запитань, які виникають у людини. Тобто, так у вас. Чи вірну дорогу я обрала? Чи вірну дорогу я обрав? Ось так. Коли ми зробили певний крок, зробили вибір, вже щось робимо на цьому шляху, чи вірну дорогу взагалі, чи вірною дорогою ви зараз ідете, чи правильний у вас напрям, чи правильний напрям ви взяли? Давайте так одразу і запитання поставимо. Чи правильний напрям ви взяли? Ну, по цій карті так, але це якийсь такий легкий, красивий для вас напрям. А, взагалі так, хороша карта. Але я, бачите, як, за цим букетом, за цими квітами не бачу, не бачу, що там, що там далі. Що там далі буде. Хоча напрям хороший. Ні, хороший напрям. Все правильно ви робите зараз. Причому, дивіться, ця дорога, яку ви обрали вже, веде вас дійсно до вашого щастя. Якщо ви захотіли і ще й сімейного щастя, так, то буде й сімейне щастя. Тут буде дуже хороший чоловік на цьому шляху. Тобто все правильно, все, що ви зараз думаєте, плануєте, ви правильно робите. Так, все так. Ну, дивіться, три чоловічі карти. І ви така красива, класна. Три чоловічі карти. Піковий король – це карта лілії, сам чоловік, карта чоловіка, мужчина, так, і ведмідь – це теж чоловіча карта, це карта відповідального чоловіка, благородного, відповідального чоловіка. Це просто трындець. До речі, тут ця карта вже говорить про те, що кармічна якась ситуація, вона пом'якшується, пом'якшується, закінчується, закривається. Ось так, так, треба собаку випустити. Тут, можливо, щось пов'язане з числом дев'ять буде. Можливо, дев'яте, ну, дев'яте число місяця, дев'ятий місяць. Ви правильний шлях взяли. Тобто це веде, по-перше, до сімейного щастя. <clears throat> Так. <clears throat> Давайте так. Чи всі рішення ваші вірні зараз? Давайте і подивимося так конкретніше. Так. Вірні рішення, вірні, дружні до вас, бачите? Причому сама карта, вісімнадцята карта, карта собаки, це сама карта вірності. Вірні рішення, вірні.
Всі рішення зараз при-, приймаються вірно. Не слухайте нікого, кажуть. Рухайтеся. Рухайтеся, але дивіться, тут якась перепона на шляху, там, де е, ви хочете більш, більшого як прориву такого, та, карта корабля, коли як відкрите плавання впускаєтесь. Сюди відносяться і переїзди, і якісь шляхи, які потрібно відкрити, і там шлях до грошей, шлях до роботи. Саме, щоб відкрита дорога була. Якісь перепони є. Давайте подивимося, що це нам хочуть сказати. Можливо, справа в документах. Там чиновники, які якось перешкоджають. І це, в принципі, зовні, але намагайтеся легко вирішити. Дивіться, ця карта, вона в мене <laughs> заговорена на те, щоб щось тут таке дивне твориться і потрібно відкрити портал сюди, оцю магічну історію. Ось так. Десь зовні щось таке відбувається. Давайте подивимося, що там, і спробуємо це викрити, щоб ви могли. Угу. А, так, тут така дивна історія. Просто кажуть, що десь на перехресті щось, не знаю, підібрали, просто якусь енергетику підібрали, і це до вас прив'язалося. Що це? Ну, воно якось так міцно тримається, забруднення якісь. Так, тут, тут можуть говорити про реальне там перехрестя, ви переходили десь і щось там, там, не знаю, випадково там взяли, або, ну, реально якась енергетика така була. Щось сказали і підхопили. Ну, це як частина, можливо, чийогось ритуалу. Але дивіться, тут все, все це можна прибрати. Все це можна прибрати. Як руки миють від бруду, так це можна змити з себе. По суті, більше як вашими думками, як очистка ваших думок. Ось. Або, знаєте як, перехрестя доріг — це може бути не фізичне якесь перехрестя на вулиці, а перехрестя з якоюсь людиною, так? Або з колективом, або просто з якоюсь ситуацією, як просто пересічна якась така ситуація виникає, коли ви а, могли енергетично неправильно сприйняти, зарядитися не тою енергетикою. Тобто тут потрібно розуміти, що як буквально, так і езотер... ну, такий езотеричний підхід міг би бути.
Але від цього від, як, відмитися, відчиститися можна. І це більше як робота із своїми думками, так, з нас, самоналаштуванням. Можливо, хтось сказав щось вам, так? Тобто з якоюсь людиною ви поговорили, і якась людина вам сказала, що... І ви перестали в себе вірити, розумієте? Тобто вам потрібно відкрити собі шляхи. Відкрити шляхи. Вам саме сонце вказує дорогу до, до правильних відкритих дверей. Там, де дійсно, ну, справжнє ваше життя. Тобто, ну, саме, саме життя вам і вказує, куди треба йти. Так, добре. Тут щось, знаєте, ще щось кажуть. Повтори ще раз, але, але правильно. Ось таке. Повтори ще раз, але правильно. Що ви могли таке робити і десь так відчуваєте, що щось невірно, невірно якісь кроки робили. Або невірно щось зробили. Повтори, тут кажуть. Бачите, бо мені тут раз і друге як одне й те ж. Повторення ситуації якоїсь. Потріб, потрібно зробити, і тоді вийдете на вірний шлях. Так, давайте ще раз. Що треба зробити? Щоб ви зрозуміли. Ні, все ясно, все ясно було зроб... ну, як тільки що сказано мною, і тут е... головне, щоб не було бездіяльності, так? Тобто, якщо буде бездіяльність, розчарування тільки буде. Внести, внести ясність, зробити так, щоб було правильно, щось зробити, переробити треба. Внести ясність. Ну, тут таку магічну ситуацію розказують якусь. Угу. Угу. Дивіться, а тут кажуть, що ви як вулкан, бачите, вам, вам що не роби якусь магічну е, прив'язку, наприклад, так, приворот. Е, Ну, тут більше, знаєте, як, до чогось там поганого, так, привернути вашу увагу. А, але тут ваша вибуховість і ваша така сильна енергетика, ну, уявляєте, що таке вулкан і магма, да? Е, вона перетворює цю ситуацію на неможливо для ваших ворогів, ну, або якихось людей, які щось там можуть проти, супроти вас говорити, або вам якось перешкоджати в чомусь. Вони просто безсилі в цьому. І, знаєте, таке, таке враження, начебто їх вищі сили потім ще нагороджують якоюсь додатковою на роботою, так, безцільною якоюсь. Тобто тягнуть свою лямку, як кажуть. Ось. Ну, це про магічну історію. Ось так. Так. Ось така ситуація. Ну, я думаю, що тут зрозуміло більш-менш. Так, поїхали далі. Яка дорога е, найголовніша зараз у вас в житті, на яку більше звернути увагу? Так? Тобто на яку сферу, можливо, яка дорога найголовніша? <laughs> Знову показують чоловіка. Хоча, може, це ви? Ні, випадковість якась. Чисто випадково відбувається, ви наче, наче й не бачите, нічого не передбач... не передбачалося навіть такого цікавого, але з'являється саме та людина. Дивіться, ну все каже про те, що тут стосунки. Це про стосунки. А, але дивись, тут не про те, що думай тільки про стосунки. Ні, це випадково буде. І тоді, коли це трапиться, просто відреагуй правильно. Ага, хитромудро якось так відреагувати потрібно, як лисичка. Вона тут і красива, і пухнаста, і така хитрюща якась трішки. Тому що тут саме в цей період буде зустріч з ключовою, ключовою людиною в твоєму житті. Ключовим чоловіком твого життя. Сонячний час якийсь. Добре, як ви його впізнаєте? Окей, раз нам кажуть, тут просто все про це. Як не крути, все про це. Так, як ви його пізнаєте взагалі? Чи знаєте ви його взагалі, чи ні? Дуже умний. Шуткую, звісно. Розумний, розумний дуже і дуже світла людина, взагалі тут як Божа людина. Це такий. Ваша доля.
Замкнений в собі трохи, вільний. Ну, тобто, нікого в нього нема. І вас бачить просто супер жінкою. Ну що, тут саме про чоловіка говорять. Ви, ви, можливо, ви навіть і не думали, що зараз просто той, той шлях, який ви обрали, веде вас от до цього. Але кажуть, як не крути, хочеш чи не хочеш, тут іде зустріч. І якщо це входить в твої плани потім, то відреагуй правильно. Тут тому і кажуть, що не просто не зациклюйся зараз і ти не думаєш про це. І це десь правильно, що не ставиш там зараз так, так, стосунки – це найголовне. Тому я сижу, там чекаю, або йду і кудись там знайомлю. Хоча це, ну, чому б ні? Тут кажуть про інше. Відреагуй правильно в той, в той момент, коли ця людина буде, ну як, звертатися до тебе, щось говорити. Сонце. Ну, він як ранок, як е, якась нова, нова, новий вітер. Такий розумний, начитана, начитаний чоловік. Закритий характер, більш закритий, ніж веселий, такий прям капець. Він стабільний і багато працює. Ну, реально, тобто, йде чоловік до вас. Тут більш ну, ніяк не скажеш. Ви, напевно, і не планували. Тобто, я ж кажу, що я оцю карту бачу, що не видно, що там за цим букетом. От, а там, ну, таке щастя. І знову, дивіться, карта будинок, це, це ж теж карта червового короля. І карта серця. Ну все, дівчата, це дуже добре. Я кажу амінь, і слава Богу, і так і буде, якщо ти хочеш. Ось. Дуже дякую вам, мої хороші, дякую за вашу присутність тут. Це все. Я думаю, що тут супер викладка і супер розклад для тих, хто, ну, дійсно не, не, навіть і не думав, що таке може бути.
Дякую за вашу підтримку, за вашу, за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що підписуєтеся, довіряєте мені. Дуже хочу, щоб цей канал, саме україно, україномовний канал, він просувався швидше. <laughs> Ось, намагаюся це зробити. Ось, і поновила буквально не так давно знову роботу над цим каналом, тому підемо, мої хороші, далі. Ну що ж, дякую вам за фінансову підтримку також, і нехай Всесвіт дарує вам в рази більше. Па-па!